Слава Україні та її захисникам! Я вітаю кожного, хто дивиться зараз телеканали Тернопіль один та ін те бе, в ефірі новини і до головного. Почнемо із втрат. Тернополянин Віталій Заверуха майже все своє життя допомагав захисникам, а згодом сам пішов боронити батьківщину, бо мріяв жити у вільній Україні і робив для цього все можливе. Сьогодні з воїном востаннє попрощалися його близькі та знайомі. Яким пам'ятають захисника, розпитаємо Олесю Липчак. Вона сьогодні на похороні. Олесю, тобі слово.
Слава Україні! Війна не буває без втрат, тому щодня ми дізнаємося сумні звістки про те, що на війні гинуть наші захисники. десятого квітня, виконуючи бойове завдання по захисту територіальної цілісності України, загинув тернополянин Віталій Заверуха. тридцятивосьмирічний Віталій був нашим волонтером, він завжди допомагав нашим захисникам. Також був учасником АТО, а з моменту повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України знову ж таки прийняв рішення стати воїном і пішов до одного з підрозділів Сил оборони України. Захисник героїчно загинув в запеклих боях з російськими окупантами на Херсонщині. Сьогодні з ним прийшло попрощатися велика кількість людей. Це була його родина, його знайомі, побратими, колеги і багато тих, хто просто знав Віталія. Знайомі бійця кажуть, він був чоловіком-посмішкою, він завжди міг всіх підтримати та розвеселити. А також побратими кажуть, що чоловік постійно казав, що мріє одружитися після нашої перемоги. Ховали бійця з усіма почестями на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і пам'ять усім, хто боронить нашу територію.
Дякую, Олеся. Вічна слава героям України. Далі до інших новин. Водій Тесли збив жінку у Тернополі. Де Те Пе на вулиці Бережанській сталося сьогодні о восьмій тридцять ранку. Відомо, що за кермом автомобіля був працівник управління ес бе у в Тернопільській області. За попередньою інформацією, жінка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Після аварії потерпілу в тяжкому стані ушпиталили. Та станом на зараз відомо, що вона померла. Справу розслідують слідчі Де Бе Ер.
шістдесятишестирічна жінка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпіла померла у лікарні і, за попередніми даними, водій був тверезим. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, це частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини Д Т П, призначено низку експертиз.
Бійки, домашнє насилля і Д Т П – це про два дні великодніх свят на Тернопільщині. Поліція працювала в посиленому режимі. Констатували, що свята минули без суттєвих правопорушень. Водночас рекордним є число п'яних водіїв за кермом – понад тридцять. Зареєстровано майже шістдесят звернень громадян щодо домашнього насилля, сорок шість порушень правил дорожнього руху, двадцять дев'ять Д Т П і шістнадцять бійок. Далі історія малюка, який прожив лише чотири дні. У Тернопільському міськрайонному суді продовжили досліджувати докази у справі лікаря Ігоря Дячка, акушера, який у дві тисячі вісімнадцятому приймав пологи, після яких через чотири дні померло немовля. Батьки дитини впевнені, причина – лікарська недбалість. Наша Аліна Денисюк була на засіданні, тож, Аліно, чекаємо деталей.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося у Тернопільському міськрайонному суді. Сьогодні тут відбулося чергове засідання у справі тернопільського лікаря-акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні меддопомоги, що призвело до смерті немовляти. Нагадаю, Ігор Дячок у дві тисячі вісімнадцятому році приймав пологи у Галини Семак. Малюк, який народився, прожив лише чотири дні. Батько немовляти переконаний, що все це сталося тому, що лікарі, які були поряд із породіллею, не прийняли рішення робити кесарів розтин. На минулому засіданні переглядали результати дослідження К Т Г. Сьогодні ж у суді продовжили досліджувати письмові докази, зокрема висновки експертизи щодо правильності ведення справи породіллі та надання медичної допомоги, де зазначалося, що всі вимоги, зокрема діагноз та лікування породіллі, були встановлені правильно та частково правильно. Експертам було поставлено ряд запитань, серед яких чи правильна була обрана тактика прийняття пологів, де експерти постановили, що рішення природних пологів було неправильне і породілля потребувала кесаревого розтину. Тому якби лікарі виконали його вчасно, дитина б не народилася у стані важкої асфіксії. Також під час сьогоднішнього засідання захисник обвинуваченого, обвинуваченого клопотав про залучення трьох фахівців, які надали висновок експертизи до справи, до справи для роз'яснення. Суд у клопотанні відмовив, оскільки це передчасне рішення, адже повністю докази ще не розглянули. Наразі судове засідання перенесли на шістнадцяте травня, на наступному продовжать досліджувати матеріали справи. На цьому в мене все. Юлю.
Дякую, Аліно. Чекаємо ввечері в сюжеті детальніше про те, які позиції двох сторін. І Тернопільській єпархії У П Ц заборонили користуватися земельною ділянкою. Йдеться про територію на вулиці Коновальця, один. Церкві, яка керується Москвою, не місце ні в Тернополі, ні в Україні, переконані депутати Тернопільської міської ради. Саме тому сімнадцятого квітня вони зібрались на позачергову сесію, щоб остаточно вирішити питання У П Ц в нашому місті. Відтак за позбавлення права на землю єпархії У П Ц проголосували сорок депутатів.
Нагадаю, що враховуючи суспільний резонанс, враховуючи вимоги тернополян, ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій, фракції «Свобода» в Тернопільській міській раді, також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» в Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення. Буквально через день ми отримали подібне звернення також від керівника фракції «Європейська солідарність». Сесія відбулася. Всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади.
І далі про вшанування наших захисників. Сьогодні відкрили пам'ятну дошку бійцеві, який вчився у третій школі. Зараз там наша Зоряна Яремишин. Зоряно, розкажи детальніше про вшанування.
Вітаю, Юлю. Тернополянин Роман Стецюк одним із перших загинув після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його життя обірвалося третього березня дві тисячі двадцять другого року. Від початку повномасштабного вторгнення пройшло лише кілька тижнів. І зараз на фасаді третьої школи, де навчався Роман і досі вчиться його молодша сестра та працює його мати, відкрили меморіальну дошку. Про Романа Стецюка його рідні та близькі розповідають, що він був просто закоханий у футбол. Після закінчення школи його одразу забрали у футбольний клуб «Металург», і він довший час проживав у Макіївці. У дві тисячі чотирнадцятому році йому довелося переїхати разом з футбольним клубом у Маріуполь, а пізніше Роман повернувся до рідного Тернополя. Однак вже в дві тисячі двадцять другому році хлопець підписав контракт і пішов служити в лави зе ес у. Для нього це було дуже велике досягнення. Однак його життя обірвалося третього березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання спецоперації на Луганщині. Посмертно Романа Стецюка удостоїли званням за мужність третього ступеня та також надали йому статус почесного громадянина Тернополя.
Дякую тобі, Зоряно, і дякую захисникові за те, що віддав своє життя за Україну.
Тим часом тернопільські військові на Великдень отримали зворушливий подарунок від учнів двадцять сьомої школи. Діти надіслали листи з малюнками, побажаннями та історіями про себе, аби підтримати бойовий дух тернополян, які воюють. В листах учні бажали швидшої перемоги, здоров'я захисникам і щоб наступний Великдень наші воїни святкували вже у колі рідних. Воїни прочитали листи і навіть записали відповідь школярам. Отож, зворушлива історія спілкування захисників України і тернопільських школярів. Далі. Дякуємо за те, що можемо спокійно ходити до школи, зустрічатися з друзями і гратися. Так, тернопільські школярі дякують військовим. Бійцям на фронт відправили листи від учнів двадцять сьомої школи. Діти цілий тиждень перед Великоднем розмальовували їх і писали щирі побажання воїнам. Адже самі знають, як це важко, коли батьки далеко, бо захищають Україну.
Мій тато з першого дня на війні, він так розвідка. Я написав, щоб швидше повернувся додому, і ми всі за нього скучаємо.
В четвертому А-класі четверо батьків зараз служать в Зе Ес У. Чимало родичів у діток теж воюють з окупантами, тому вони знають, що саме побажати військовим.
Дорогий захисник, ми за вас щиро молимося. Дякуємо вам за те, що ми можемо спокійно спати, ходити до школи, на гуртки.
Діти розповідають, що писати слова вдячності було морально важко, адже вони вже розуміють, в яких умовах доводиться воювати.
Я його привітала з Великоднем, бажала йому щастя, здоров'я, щоб він повернувся, щоб всі його рідні його дочекались. Дивлюся інколи відео і бачу, як вони сплять, там дуже страшно.
Листи розмальовки у школу передав батько Героя України Віктора Гурняка Петро Гурняк. Чоловік розповідає, його син вчився в цій школі і саме в цьому класі, тому час від часу залучає дітей до різних волонтерських акцій.
Дуже приємно, діти здивувалися, що такі були відправлені замальовочки. От. І ми хочемо вручити кожному солдату, щоб він побачив і відчув е, підтримку наших дітей.
І в цих книжечках на обкладинці були вже такі заготовки для листів. І ми вирішили використати ці заготовки і написати листи. Але крім того, як ви бачите, що діти вони не тільки використали ці розмальовки, ці заготовки, кожен дописав щось своє, домалював щось своє. В кожному цьому малюнку це якась дитяча любов.
А вже на фронт письмові вітання відправив батько ще однієї учениці, теж військовий.
Спочатку ми написали листи, мені перед, ну, дала вчителька, щоб е, мій батько передав, так як він військовий. Я взяла ці листи, принесла йому і кажу: тату, Треба ото передати. Треба передати. Він каже, передамо.
Листи дістались з Донеччини. У районі Бахмуту дислокуються наші земляки. Там воюють, там відзначали Великдень і там читали листи від школярів. Мужні чоловіки, щиро зворушені дитячими словами, записали відео, аби подякувати за такий сюрприз.
Тут зібрались хлопці, які захищають вас, захищають ваше майбутнє. Ми прекрасно розуміємо, що ви також є наше майбутнє, що ви майбутнє нашої країни, за яку ми боремось. Хочемо подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте про нас, за ці листи. Вони дуже дорогі для кожного з нас.
Ці листи тепер бійці носять як обереги і кажуть, підтримка молоді надважлива і розчулює, адже саме для них відвоюють українські землі.
Сили відстояти нашу незалежну Україну у боротьбі з російськими окупантами. Нехай завжди з тобою буде Бог. Слава Збройним силам України! Дякую тобі, Максим, з двадцять сьомої школи Тернопільської.
Ще тернопільські воїни пообіцяли дітям якнайшвидше повернутися додому з перемогою і особисто завітати до четвертого А класу двадцять сьомої школи.
Слава Україні, хлопці! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!
І про підйом рівня води. Наразі ситуація на Тернопільщині стабільна, підтоплень домогосподарств немає. За даними Де Ес Ен Ес та гідрометцентру, ми у безпечній гідрологічній зоні, рівень води в Дністрі в межах норми. Натомість розлив рік і підйом рівня води зафіксували вже у восьми областях України. Ну і цей тиждень в Тернополі розпочався з похмурої погоди, мінливої, вона залишиться і надалі. На вісімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня метеорологи значних опадів не передбачають, однак короткочасні дощі в деяких громадах Тернопільщини можливі.
Вітер збереже все ж таки свій напрямок другої чверті, це південний схід, сім-дванадцять метрів за секунду, і температурні показники. На ніч градусів чотири-дев'ять по мінімальній температурі і дев'ять-чотирнадцять в денну пору доби.
Додам, що у четвер, двадцятого квітня, буде хмарно із проясненнями, очікувати слід невеликих дощів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять з позначкою плюс, дещо потеплішає до кінця тижня. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Продовжуємо працювати, аби ввечері розповісти більше. Тож до зустрічі і спокійного дня.